Доброго дня, 14 серпня 2022 рік. Перед вами плоди аличі середньо-пізнього строку дозрівання під назвою Лихни. Ось таке ось декоративне дерево заодно і високотоварні плоди дає смачні, бордового кольору листя. І плоди бордові, як і зверху, мають великий розмір, покриті сизим нальотом пруїновим, так і всередині насичено червоного, кроваво-червоного, кроваво-бордового такого кольору, я сказав би. Ось плоди великі, фактично як сірникова коробка. Ви можете бачити, смачні при повній стиглості. Можливо, зараз декілька ми знайдемо. Ось які красені там ще зверху є. По-моєму, вже достиг. Ось такий плід. Зараз ми стремо наліт. Так, розміром з сірникову коробку можуть бувати в окремих сезонах навіть трішки більші, в окремих трішки менші, оскільки все залежить від навантаження врожаєм. Ну що, продегустуємо щойно зірваний плід та оглянемо його всередину, оглянемо кісточку, розкажемо по смаку. Ось такий всередині зрілих плодів кроваво-червоний колір, насичений, такий бордовий, гарний. Кісточка фактично не відокремлюється. От цю половинку я розрізав, прокрутив, тоді вона вже відійшла. Тут, де кісточка була в цьому місці насичено темного кольору. Дуже соковитий. Ну що, скуштуємо. Це вже стиглий плід. Кислоти він фактично не має, лише в кісточці відчувається кислота. А так дуже соковитий, такий у нього слизький мармеладний м'якуш, приємного, солодкого, ну класного смаку. Дуже вона мені подобається на смак. Такі вже добре визрілі плоди. Рекомендую мати в кожному в саду. Сорт непримхливий, сорт високоврожайний. Це вже дуже старе дерево, дуже жорстко в нього обрізана була крона на відновлення. Врожайність менша, але з роками вона все ж відновиться і буде знову щедрою та великою. Крона вже відновлюється, я думаю, все буде в порядку. Ось ще тут знімемо, покажемо навантаження, покажемо, які красиві плоди. І все. На це ми будемо відео огляд аличі сорту Лихни завершувати. Дякую за увагу.